Готую сьогодні ще одну чудову закуску із овочів. Багато в інтернеті мені потрапляє на очі цей рецепт. Тому хочу спробувати приготувати його. Він мені здається дуже смачним. Все робиться дуже легко та швидко. Треба нарізати овочі, перемішати зі спеціями, закинути в духовку, щоб підсмажилось, і вуаля! Смачна закуска готова! Можна брати будь-які овочі: баклажани, кабачки, цукіні, болгарський перчик, картоплю. У мене є сьогодні баклажани двох видів, перчик та картопелька. Готуватиму. Почистила вже картопельку та буду різати її смужками. І класти одразу в деко. Міряти так буду, я завжди так роблю. Міряю. Скільки треба різати картопельки? Більше чи менше. Порізала я смужечками картопельку. Тепер хочу її трошечки підварити, тому що овочі готуються швидше, аніж картопелька. Тому я вирішила її капельку підварити. Так буду різати і інші овочі. Оце я зрізаю з однієї сторони, з другої. Це нам не потрібно. Так, навпіл. Маленьке в мене виявилося деко. Порізала тільки два кабачка, два перчика поріжу і картопельку всю. Там 3, 4 картопельки. І все, більше не влізе. Ріжу смужечками. Ось так. Такими не тоненькими.
Змішую всі сухі інгредієнти. Сухарі, тертий твердий сир, але я забулася і не на ту терку його потерла, смужками потерла, а треба, щоб воно було поменше. Ну нічого, буде і так. Так, скільки тут? Одна ложечка, дві, три, хай буде все. 4. Ну, будемо рахувати, що 5. Не хочу вже все. Залишу. Хай буде стільки сиру. Сіль. Чайна ложечка. Перчик. Ну, десь половина чайної ложечки. Мелена копчена паприка. Ложечка чайна. Петрушка. Ну, скільки є, трошечки я зробила, от стільки. Перемішую, щоб все поєдналося, всі смаки і було однорідне. Да, сир я забула, що так не треба терти. Ну, вже що є, то є. Так, це сухі інгредієнти змішала. Тепер беру другу тарілочку, мисочку, лью сюди олію. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Поки так. І сюди ж кладу часник. Десь приблизно 20 грамів, може трошечки менше. Ось так на глаз. Скільки у мене було, забула часник купити. Думала, є багато. От скільки є. А ви на смак собі додавайте. Теж змішую.
Деко я вже заслала пергаментом. Картопелька у мене вже підварилася та остигла. Отак от ножичком я пробую. Зверху вона трошечки м'якенька, а всередині ще сира. От така потрібна картопелька. Тепер треба в олії обмакати картопельку, потім у сухій суміші. Руки мені не хочеться пачкати в жирну олію, спробую лопаткою. Так, сюди покладу кілька. Лопаткою так от помішаю, щоб вогкеньке було. Тепер треба сюди. Так, іди сюди спочатку, спішиш. Торопишся кудись. Так, тепер отак. Так, олію убираю. Так, добре треба їх притрусити, картопельку, щоб добре було, щоб була скориночка. Знаєте що? Часник, я бачила по рецепту, додавали сюди. Але ж його попробуй тут перемішай добре. Тому я додала в олію. А коли з олії ви береш картопельку або там який овоч, воно не дуже пристає до нього часник. Тому я візьму сухий часник, ось чайну ложечку, і тут посиплю. От хоч достатньо буде однієї ложечки. Так, зараз перемішаю добре. І оце буде добре. Буде і такий часник, сирий, якщо він прилипне до овочів, добре буде. А ні, так ось отут у суміші. Все. Викладаю картопельку. Так, щоб видно було вам.
І так буду робити всі овочі. Спочатку в олії з чесником, а потім у цій суміші обмакаю і в деко. Одна партія готова, ціле деко вже. Овочів багато порізала, треба буде 2 рази пекти. Але це нічого, ми любимо поїсти. І одразу розповідаю вам про свої помилки. Що потерла сир на велику терку, а треба було дрібно потерти, я це вам вже говорила, забула, на автоматі натерла. Дуже незручно. Беру руками та зверху овочів, отак от кладу. Ну, це не те. Якби було дрібно порізано, то воно б саме прилипало і було б добре. І друга помилка, що суху суміш не поділила. Треба все змішати та поділити хоч на 2 рази, тому що вона від олії мокріє, дивіться, і погано прилипає до овочів. Я перший раз так готую овочі у такій паніровці, тому вчусь на своїх помилках, і ви будете знати, як зручніше готувати. Ще останній штрих. Треба олією змастити трохи овочі зверху. Отак от. Олії набрала і отак от трошечки зверху. Отак всі зроблю. Може, полити треба було, ну, мені здається, що так зручніше. Змастила вже всі олійкою. Тепер кладу в духовку на 200 градусів приблизно на 30 хвилин. І, як завжди, дивимося кожний по своїй духовці, скільки часу треба, щоб овочі повністю приготувалися. Пройшов якийсь час, і овочі підсмажились добре з одного боку. Я переклала на інший, щоб він добре підсмажився до хрусткої скоринки. Взагалі пройшла 1 година. Овочі готові, це картопелька і баклажан. Буду діставати та робити другу партію. Зробила другу партію овочів, це баклажани та солодкий болгарський перчик. Ще спеції додавала, тому що в мене не хватило. Уже під відео в описі я вам докладно напишу, чого скільки в мене пішло. Тепер знову в духовку і нехай смажиться. Ось і перчик з баклажанами готовий. Дістала з духовки, ще шкварчить. Хай остигає і будемо куштувати.
Ось така краса вийшла. Зараз покажу вам ближче. Так от. Два вида баклажанів, перчик болгарський і картопелька. Ось така смакота. Зараз буду куштувати. Так, це блюдо я обираю. Сфотографувала, показала. Ось трошки відклала. Буду їсти з цієї тарілки. Так, баклажанчик. Ось отакий він. Такий. Смачно. Так. Це картопелька. Картопелька приготувалася добре. Смачна. Так, перчик. Перчик ще м'якенький, не застиг. Вже часу немає ждати, вже хочеться спробувати. Перчик вкусно. Смачно. Смачно. Перчик дуже смачний. Ще хочу один перчик. Дуже смачно. Так, забираю. Ставлю знов гарне, красиве блюдо, щоб вам було краще дивитися. Овочі м'які всередині. Та зверху є хрустка скоринка. По спеціям все супер. Гарна закуска, смачна. Але чогось, як для мене особисто, то трохи забагато сухарів. Я сама сухарі не дуже люблю, тому <laughs> мені так якось не дуже. Смачно, добре, все приготувалося, м'якеньке. Але оце сухарі. Може, якби я суху суміш поділила на декілька частин, то вона б не дуже намокла олією. То й сухарів менше прилипло до овочів. Мабуть, так. Тому що, як для мене, ну, багато сухарів. Тим паче я їх не дуже люблю. Але смачно, смачно. Трохи я заморилася сьогодні приготуванням. У нас ці дні так жарко, пекло просто. А на кухні, біля духовки, самі знаєте як. Ну нічого, закусочка готова. Бажаю вам до столу завжди смачненького. До зустрічі!